Вітаю всіх! Почуваюсь трошки краще, вирішила затронути також тему звільнення Залужного, призначення Сирського. Тепер дивіться, я робила про Залужного, і якщо обов'язково знайдіть і прочитайте, що там було, то був шоц. Обов'язково, тому що я хочу перевірити, наскільки одна теорія вірна чи ні. Дивіться, по-перше, хочу глянути, що Залужний сам пішов з цієї посади, так чи ні? Залужний сам пішов з цієї посади. Так. Тепер дивіться, Залужний сам пішов з цієї посади. Обов'язково прочитайте той пост. Звільняти його не дуже то й збиралися, але він сам пішов з цієї посади, бо ось той тупік, в який заходить країна. Розумієте, він військовий, він реально військовий, а країна ось, ось отут. Ви дивіться, мої розклади, там, коли почнуться перемовини і таке все. Ось, розумієте? Залужний сам звільнився, тому що терпіти це важко. Коли військовий і політик сходяться, ви ж бачите, що відбувається. Там же ж політика і військова справа – це дуже різні речі. Це дуже важко витримати. На жаль. Так, тепер мене цікавить, що призначення Сирського. Призначення Сирського – це є кроком до перемовин та закінчення війни. Призначення Сирського на посаду замість Залужного є кроком до початку перемовин та закінчення війни. Кроком до початку. Так чи ні? Так. Так, любі мої, так. Так, так, це так. І якщо я не помиляюсь, я писала, що багато хто в Залужному бачив перемогу. Так ось те, про що вам казала, ту перемогу, яку Залужний у собі уособлював, її не буде. Ось що відбувається в кінцевому результаті, зрозумійте. Ось як і вийшло. Залужний пішов сам, а Сирський – це початок нового етапу. Це правда. Тому так, добре. Призначення Сирського відобразиться позитивно на лінії фронту. Призначення Сирського відобразиться позитивно на лінії фронту. Так чи ні? Любі мої, так.
Буде позитив на лінії фронту, відразу кажу. Певний позитив там буде. Ну, добре, тоді питаю так. Куп'янський напрямок. Призначення Сирського буде мати позитив для Куп'янського напрямку. Почну з цього. Саме для Куп'янського напрямку. Матиме позитив. Ох, десятка кубків. Нічого собі. Куп'янський напрямок. Угу. Важко зараз. Так. Нова. Багато хитрий. А кінцевий результат який буде? Для нас? Угу. Втрати. Багато рішень буде прийматись. А ну, угу. Любі мої, дивіться. Там важко, але будуть нові рішення, буде нова тактика, зміни серйозні, які в кінцевому результаті дадуть нам позитивний результат, але буде багато втрат, на жаль. Я обережно це роблю. Позитивні зміни будуть. Чекаємо, віримо в З С У.